Друзі, всім привіт! Мене звуть Даниїл, і я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні буде ювілейний випуск. Рівно рік тому, приблизно рік, вийшло перше відео на каналі. Юху! <laughs> І саме в цьому випуску я вам покажу красу Канади. Перший раз в цьому році ми пішли в похід. Побачите трішки природи, вже без снігу, сонечко, все дуже класно. І також я вам розповім, як змінились чи не змінились, які взагалі враження після життя в Канаді, після року життя в Канаді. Хто не бачив перше відео, перші враження, подивіться ось тут. Там я розповідав, що ми взагалі, я що відчував, як я бачив Канаду, як тільки ми приїхали. Було багато нюансів, <laughs> багато чого негативного ми помічали. Тож в цьому відео ви подивитесь, чи змінилась моя думка чи ні. Також побачите красу канадську. Тому наливайте узвару і поїхали дивитись відео. Чесно кажучи, набридло вже працювати на будові. Пил, бруд, болить спина, болять коліна. І я вирішив, коли отримую піар, зараз не можу, оскільки не можу змінювати професію і маю вивчати англійську, але коли отримую піар, буду навчатись на тестувальника. І знаєте, де я беру інформацію? На YouTube-каналі українського козака Сергія, де він розповідає все про IT-технології, розробку програмного забезпечення, а також тестувальників, і все це англійською мовою з класною дикцією. Якщо ви хочете змінити своє життя і навчатись на тестувальника, або вже працюєте в цій сфері, але хочете підтягнути рівень своєї англійської мови саме в цій спеціальності, підписуйтесь на його YouTube канал і ви зможете це зробити. Я особисто з ним спілкувався, тому що підписаний на нього ще й в Instagram, і він мені розповів багато цікавого про тестувальників, і для мене це стало досяжно, тому що раніше я думав, що це неможливо для мене. Я зрозумів, що це все можливо, якщо поставити ціль і йти до неї. Окрім того, він донатить, збирає кошти і передає багато необхідних речей хлопцям на передову. Тож, якщо вам цікаво розвиватись в цій сфері, якщо ви вже працюєте спеціалістом, або хочете навчатись і не знаєте, до кого звернутись, звертайтесь до Сергія, переходьте на його канал, підписуйтесь, підписуйтесь на Instagram, пишіть йому, задавайте запитання, і він допоможе вам стартувати або продовжити навчання в IT-технологіях. Так, сподіваюсь, мене чутно. Перший привал невеличкий, коли всі зупинились і насолоджуються видами. Подивіться просто, яка краса. Хтось вирізав такі штуки. Просто кайф.
На канал положить.
Я вам розповім трішки, чи змінились мої бачення про Канаду, що я став помічати, щоб повноцінно порівняти, які зміни в думках <laughs> відбулись. Подивіться те відео, про яке я говорив, де перші враження про Канаду. Там дійсно самі перші враження, як ми приїхали, було трохи негативу, але подивіться, зараз ми по ході йдемо і поки йдемо, нам іти 16 кілометрів. Тому я вирішив трішки поділитись з вами своїми думками, чи щось змінилось, чи ні. Наливайте узвару <laughs> і поїхали. З чого почати? Буде відео без підготовки, <laughs> без сценарію, все як я думаю. Тому сподіваюсь, вам буде цікаво і живо, і динамічно. На початку було таке негативне враження і не хотілося бачити плюси, бачились, помічались тільки мінуси, бо ми жили довгий час в Польщі, і тут там і дороги там не такі, і ще якісь моменти, але ми приживаємось, звикаємо до різних приколів і помічаємо плюси деякі. І саме розкажу вам в цьому руслі. Мені подобається Канада вже. Перші враження були такі негативні, ми думали, куди ми потрапили, блін, така Канада розпіарена, а тут там і дороги не такі. І там багато-багато всяких нюансів. Це все є на каналі, я про це розповідав, подивіться, кому цікаво. Не буду загострювати на цьому сьогодні. Але коли ми тут прожили якийсь час, пішли на роботу, знайшли знайомих там друзів, канадців, почали користуватись різними послугами місцевими і використовувати там систему канадську, скажімо так, то виявилося, що дуже прикольно тут жити. Що я можу сказати, що я побачив і що помітив, і що змінилося за цей час в моєму баченні. Для мене, коли ми приїхали, все таке просте, звичайне, нічого там нема шику, блеску, <laughs> як там у нас люблять, знаєте. Але я помітив, що просто так люди живуть, реально. І це прикольно. Люди не, ну, їм не потрібно там круто, щоб щось виглядало. У них виглядає умовно там, так, взуття. Воно не виглядає там шик. Але, блін, воно там коштує там 300, там 500 доларів, може і дорожче, але воно зручне, типу, просте. І отак в усьому. У них може бути будинок там ззовні не дуже супер, там, знаєте, не замки, як в Україні або в Європі буває. Але, блін, він будинок великий, зручний, все в ньому є. В будинку все обставлено для комфортного життя. Все для комфорту вони роблять. І коли ти починаєш це помічати, цінити це, блін, це реально прикольно. Це подобається. Тут все для комфорту зроблено, щоб ти комфортно жив. В общем, жити стає тут цікаво і комфортно, коли до цього всього звикаєш. Звичайно, коли ще вивчимо мову повноцінно, буде ще краще. Наразі є як є. Головне, що тут комфортно, є нюанси, але жити дуже приємно. Тобі вистачає на життя. От на одну зарплату можна вижити, а якщо дві людини працює, то можна взагалі гарно, комфортно жити і ні за що не паритись. Коли тут поживши і не звертаючи увагу на ці всі недоліки, нюанси, починаєш насолоджуватись, тому що Дуже гарна природа, зима дуже гарна. Так, зима холодна, але це не та зима, що ти там не можеш вийти на вулицю взагалі, там, знаєте. Сонце, доволі комфортно жити. Звичайно, що хто любить літо, я люблю літо. Мені краще зараз, ніж взимку. Але все рівно не так погано, як здавалось би. Коротше, в мене рідко такі відео на каналі виходять, де я хвалю Канаду. Але сьогодні саме те відео, тому що за цей весь рік на каналі було дуже багато негативу про Канаду. Багато людей підтримували це, багато не підтримували. Ну, але це те, що я помічав, про що розповідаю в порівнянні до чогось. Але сьогодні я хочу сказати, що якщо не зосереджуватись на цих всіх недоліках і на цих всіх нюансах, жити в Канаді комфортно. Якщо ти хочеш, ти можеш досягти комфортного життя. Ти можеш жити, відпочивати, подорожувати, їсти, що ти хочеш, купувати автомобілі, техніку, яку захочеш. Ти можеш насолоджуватись життям, і для цього не обов'язково мати якусь свою фірму величезну, красти в держави гроші або там незаконним шляхом наживатись. Ти можеш комфортно жити і працювати, і на звичайній роботі можна доволі непогано жити. Що змінилось за рік? Змінилось дуже багато, тому що побачив Канаду з іншої сторони і жити стало набагато простіше. Буду робити таке відео через 2 роки. Подивимось, що ще зміниться. Зараз ми дійшли до водопаду і подивіться. Отже, друзі, оскільки сьогодні ювілейне відео, я хочу вас попросити наставити вподобайок, тому що, як ви знаєте, за кожну вподобайку я відправляю 1 гривню на автомобіль волонтеру. Плюс я би вас попросив скидати свої донати також в банку Монобанка для волонтера. Зробіть мені такий подарунок на річницю каналу і давайте швидше вже назбираємо, щоб Олександр Іванович міг і далі допомагати людям, розвозити допомогу і займатися тим, що в нього виходить. Дякую. Не знаю, друзі, що вам знімати в цьому поході, показувати, тому що тут настільки все класно. Я зараз вам трішки покажу просто під якусь <laughs> легку музичку структуру дерев, стежки, природу. І всі, кому подобається природа, ви реально кайфанете зараз. Я не знаю, друзі, чи вам чути цю природу, як співають пташки, Але тут просто неймовірно. Співають пташки, шумить водопад, дуже гарна природа. Так, тут дійсно красиво. Канада — це країна, де дуже багато природи. Ви маєте розуміти, що не всюди так, тому що це тут в Альберті є Банф, Бритіш Колумбія. І так, тут дійсно гарно, красиво, красива природа. Але якщо ви приїдете в інші провінції, де не так багато природи, то ви можете розочаруватись, ви можете подивитись мої відео, подивитись цю природу, все, їду в Канаду. <laughs> Приїдете десь, нема такої природи, і будете розчаровані. Тому обов'язково, якщо їдете в Канаду, вивчайте, куди ви хочете їхати. Хочете зиму, чи хочете літо, чи хочете дожді, чи степи. <laughs> Все у ваших руках. Але навіть якщо ви приїдете в Канаду в будь-яку провінцію, ви завжди зможете сісти на автомобіль і приїхати ось в такі місця. І це тільки одне місце з красивою природою, а таких в Канаді море. Тому хто любить подорожувати, хто любить природу, хто любить можливість вибиратись в такі місця, Канада, напевно, для вас. Друзі, я не знаю, чи ви мене чуєте, тут дуже шумить водопад, але я хочу набрати водички попити звідси. Ви просто подивіться, яка краса, неймовірна. Уху! Тут майже під водопадом є така місцинка, де можна посидіти, відпочити, поїсти. Тут також столики, все цивільно. І ось це спеціальні шафки такі, щоб туди складати якусь їжу, їстівне речі, щоб дикі тварини не змогли дістатись ваших речей. Ось так зроблено. Тобто тут можна навіть ночувати, я так розумію, а може і не можна, не знаю, але можна тут почитати. Ось такий ось відпочинок в Канаді.
Ще туди до вражень, тільки що говорили з хлопцями, і я дійсно про це подумав, що мені дуже подобається. Коли ми приїхали, ти це не дуже розумів, бо ти не заробляв канадські гроші, канадську зарплату. Але зараз, коли вже там прожили рік, то дійсно дуже класно витрачати і купувати речі, <laughs> коли заробляєш в доларах. Зараз поясню, чому, що я маю на увазі. Я в житті до Канади ніколи не міг собі дозволити купити там якісь кросівки Adidas, або Nike, або ще якийсь дорогий бренд, тому що або речі якісь там фірмові, штани, футболку, не знаю, бо ну завжди це було так, типу, блін, витратити там 3 тисячі, 5 тисяч гривень на кросівки якісь, або це пів зарплати. <laughs> Або там, коли в Польщі там 400 злотих на кросівки, ну жаба давила. А тут просто йдеш в магазин, дивишся, і там 100 доларів фірмові якісь кросівки, Adidas, там Nike. І ти такий, ну окей, 100 доларів не так багато вже. Або приходиш, а є якісь кросівки там за, я купив там Adidas був за 40 доларів чи за 45. І блін, а йдеш в Walmart і звичайні якісь кросівки, no name якісь китайські, теж коштують тих самих грошей. І, звичайно, вже купив собі Adidas якісне, ти впевнений в цій компанії, що вони будуть носитись і вони симпатичні, типу, ну блін, бренд. І це реально круто, що ти йдеш, там футболка там 10 доларів, 5. Це дуже класно, що ти можеш, якщо заробляєш в канадських доларах, там, то ти можеш недорого купувати якісь речі. І це для тебе дуже доступно, тому що якось так. Коротше, це дуже, дуже зручно, дуже класно. І знову ж таки, якщо дивитись і шукати якісь плюси, а не зосереджуватись на мінусах, то жити в цілому рівень життя непоганий. Бо на мінімальну зарплату тут можна собі більше дозволити, ніж на мінімальну зарплату в Польщі чи в Україні. Я не буду говорити за інші країни, бо не був, але в цілому життя комфортніше. І ти себе можеш почувати більш якби комфортніше з мінімальною зарплатою, ніж в Україні або в Польщі. Ось так. Ось і все, друзі. На цьому наш день, наш похід закінчується. Находили 22 кілометри, втомлені, але щасливі. Дуже багато прекрасного наші очі побачили сьогодні. Ще додому їхати години 3, але все чудово. Я сподіваюся, що ви змогли насолодитись тією красою, яку я бачив через екрани телефонів, телевізорів, комп'ютерів, на чому ви дивитесь ці відео, не знаю. Пишіть обов'язково в коментарях, що ви думаєте з приводу того, подобається Канада, не подобається. Особливо мене цікавить думка людей, які вже прожили тут якийсь час, і чи змінилась ваша думка, чи ви стали на якісь речі дивитись інакше, чи все ж таки нічого для вас не змінилось, і от перше враження для вас залишилось таке, як є.
Бо моє перше враження вже змінюється, і я бачу багато переваг і інших прикольних штук. Тому обов'язково пишіть коментарі, ставте вподобайки, мені це дуже приємно, мотивує знімати відео далі. Дякую за перегляд, бажаю вам мирного неба над головою. Па!